З настанням весни на ринках і узбіччях доріг з'являються букети первоцвітів. Однак багато з них під загрозою зникнення, тому занесені до Червоної книги України.
Практично всі підсніжники занесені, але його в нас немає.
Ці рослини не утворюють насіння, тож вирвані з цибулиною квіти повністю знищуються.
Але він також червонокнижний. Багато людей собі вдома садять, але кажу, це момент законності набуття.
Відтак їхній збір і продаж порушують закон та шкодять природі.
От наголошую, що відповідальність несуть як ті люди, що продають, так само і ті, що купляють. Це є стаття 88 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, частина 2. Це є порушення порядку придбання або збуту об'єктів рослинного світу, які занесені до Червоної книги. Це передбачає відповідальність на громадян від 1700 до 3400 гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. Сніжник, звичайний або
Варто зазначити, що дозвіл на вилучення червонокнижних рослин із природного середовища можуть отримати лише наукові установи.
це є найпоширеніший. Ну, це люди, які живуть біля лісів. І просто, бо є такі, я знаю, що ми виїжджали по одному факту, то
Василь Дуда каже, у Тернополі продавці червонокнижних рослин найчастіше зустрічаються на центральному ринку, вулиці 15 квітня та поблизу театрального майдану. Продаж здебільшого здійснюють у лютому і березні, у період цвітіння ранніх весняних квітів.
в цьому році ми вже склали один протокол про адміністративне порушення за порушення порядку. Це на ринку міста Тернополя, це було 7 березня. Відколи почалося це вторгнення в нас, військовий стан, набагато зменшилось випадки торгівлею рослин. Це залежить і від платіжноспроможності, я думаю, населення, і від того, що і менше населення і стало.
Якщо ви стали свідком незаконного продажу первоцвітів, телефонуйте на лінію 102.